двадцять третього березня на колегії обласної державної адміністрації планують затвердити програму «Сади», яка сприятиме підтримці садівництву у регіоні. А сьогодні Івано-Франківськ вітав делегатів п'ятнадцятої обласної конференції Товариства винахідників і раціоналізаторів та спілки наукових і інженерних об'єднань. У двотисячному вперше за десять років незалежності досягнення цих організацій перевищили майже у два рази і отримали більше п'яти мільйонів гривень доходу. Докладніше про конференцію у наступному сюжеті. З усіх областей України Івано-Франківщина перша ініціювала звітно-виборну конференцію Товариства винахідників і раціоналізаторів та спілки наукових і інженерних об'єднань. На конференцію прибуло близько ста делегатів, які вважають це зібрання неординарним і важливим. Адже питання, які були винесені на обговорення, продиктував час. Одне із них – захист інтелектуальної власності. Його вирішення заперечить думку світової громадськості про те, що Україна – піратська держава.
В період законодавчого вакууму в Україні ми першими прийняли на рівні області тимчасове положення про охорону раціоналізаторських пропозицій та винахідницьку діяльність, основні положення якого згодом, мабуть, не випадково, у більшості співпали чи знайшли відображення у тимчасовому положенні та методичних рекомендаціях, розроблених Держпатентом України за погодженням з Радою товариства. Було розроблено положення і заснована обласна премія імені Терсенова на кращу пропозицію року, лауреатом якої стали автори вагомих технічних рішень, які набули визнання не тільки в області, але й далеко за її межами.
Низька фінансова спроможність цих організацій змушує відновити сплату індивідуальних членських внесків. Також вирішено продовжувати спільну роботу товариства із спілкою наукових і інженерних об'єднань з перспективою, що в майбутньому вони матимуть єдиний юридичний статус. Сьогодні наукова громадськість краю вважає, що Прикарпаття недовикористовує наявний інтелектуальний потенціал, тому всіляко підтримує кращих раціоналізаторів і переможців конкурсу «Галицькі кмітливці». Серед них кращий журналіст двотисячного року Валентина Закаряєва, яка працює на облтелерадіо.